Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Михайло Мудрик, який дуже мріяв і прагнув забити гол, він забив, але ти йому сказав, тільки не спробуй, не тільки спробуй повторити це <laughs> найближчим часом, так? Маючи на увазі вашу очну гру ваших клубів.
Я йому сказав, якщо ти зробиш це в суботу, чи спробуєш зробити це в суботу, відірву тобі. Так і, так і сказав. Я перепрошую за мій французький.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на ютуб-платформі Футбол двадцять чотири і очікувано, що сьогодні оглядаємо передостанній матч збірної України в рамках відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. Як відомо, напередодні в Мальті збірна Сергія Реброва переграла е, суперників із рахунком три один. І у нас уже є на зв'язку Тарас Котів і кажу тобі традиційно привіт, Тарас.
Привіт.
От на післяматчевій прес-конференції головний тренер збірної Мальти Мікеле Марколіні, його звати, підбиваючи підсумки програного поєдинку, сказав наступне, що такі гравці, як Михайло Мудрик, в принципі, роблять в сучасному футболі різницю, і саме тому, з огляду на те, що робив на футбольному полі вінгер Челсі, йому сині і платять таку високу зарплату. Ем, скажи, будь ласка, яка твоя думка, чи Михайло лише може демонструвати свої вміння і свої якості, найвищу якість футболу проти більш слабких суперників, таких як збірна Мальти, і чомусь ці самі дії йому не вдаються проти більш складних і більш досвідчених, і більш грошовитих футболістів-суперників?
Ну, е, інші футболісти збірної України взагалі навіть проти Мальти не можуть нічого показати. Тому е, радіємо, що в нас є такий е, молодий лідер, вожак, який бере на себе гру, який не боїться брати на себе відповідальність і е, створює перший гол закиданням на Судакова, і потім від е, подальшим розвитком комбінації, і е, потім створює другий гол, коли заробляє пенальті, і створює з нічого третій гол. Тобто просто е, маг, Бог і е, всі, е, всі, вся, всі, будь-яка подяка, е, все належить Мудрику. Насправді, як це перемога імені Мудрика. Е, більше ніхто в збірній України в цьому матчі, в принципі, так дуже на перемогу не награв. Награли там максимум деякі люди на нічию. Тобто, якщо говорити, що там Мудрик тільки проти слабких команд грає, ну а чого не грають Довбик проти слабкої команди, чого Судаков не дуже то й грає проти слабкої команди, Зінченко теж не показав своїх найкращих якостей, Матвієнко і, і так далі по списку. Чого е, якось занижувати те, що показує Мудрик, тим, що він і в матчі з Північною Македонією, те, що я розказував, що єдине, що не вистачало результативної дії, а те, що він робив, цей весь інтенсив, це все продавлювання, яке в купі своїх зусиль дає в підсумку результат, навіть якщо це результат йде від інших футболістів, але Вода камінь точить, і поступово, поступово завдяки таким діям Мудрика суперники і втомлюються, і починають просідати, і не витримують, і збавляють концентрації, і, відповідно, пропускають. В цьому матчі він просто вже нарешті зробив те, що мав зробити, і забив, і е, зробив пенальті, навіть е, благородно так, в принципі, віддав це право на пенальті Артему Довбику, якого теж ще не було забитих м'ячів за збірну України. І, ну, але так Довбик пробив, що, чесно кажучи, на наступний раз в будь-якому разі це заробить пенальті Мудрик чи не заробить, тому що деякі тренери кажуть, що це погана прикмета, якщо е, до позначки підходить гравець, який заробляє пенальті і сам пробиває. Там часто такі в моментах не реалізовують одинадцятиметрові. Але краще хай це буде чи Мудрик, чи Судаков пробиває, які, в принципі, досить непогану статистику мають реалізацію одинадцятиметрових в Шахтарі е, переважно. То е, вони хай підходять до одинадцятиметрової позначки, тому що тебе як пробив Довбик, то це просто е, тільки якийсь божественний шалений фарт, е, який в нашому футболі мав хіба що, не знаю, Олег Блохін. А в то першому таймі цей весь ці, це, це сяйво фарту на нас е, зійшло, і, відповідно, завдяки цьому тільки м'яч якось прошмигнув між руками голкіпера, який м, перехитрив Довбика, тому що Довбик чекав, як багато наївних голкіперів кидаються в один кут, а потім їм пробивають просто легко по центру. Цього разу був не такий голкіпер, а був досить досвідчений воротар, дуже непогано тягнув Бонелло і е, мав, мав потягнути навіть цей пенальті, трошки йому просто не пощастило.
І, до речі, Артем Довбик після матчовому коментарі зізнався, що він е, насправді жахливо пробив цей пенальті і наступного разу постарається зробити це е, краще. І зізнавався, що е, повірив у те, що голкіпер ніби смикнувся в інший кут, і тому він пробивав е, практично по центру. Ну, відверто поталанило. І повертаючись, вже завершуючи кейс із виступом Мудрика, Мудрика проти збірної Мальти, людини е, матчу, мені чомусь здавалося, що е, Михайлу потрібні постійно вільні зони і велика кількість цих вільних зон, щоб він продемонстрував свої найкращі якості. Як виявилося, Мальта, яка, в якої була досить насичена оборона, попри високий блок, цього Михайлу не потрібно. І це продемонстрував зроблений пенальті, наскільки він на квадратному метрі і на швидкості може зорієнтуватися і створити проблеми суперникам, хоча це і збірна Мальти.
Так, <laughs> в будь-якій ситуації Мудрик намагався загострювати. Так, не пішов в нього дриблінг, насправді, теж можна це відзначати, що там, здається, нуль з п'яти спроб, але дриблінг не пішов там і на, об... на обох флангах того ж Ваната, на якого, в принципі, так трошки пограли-пограли, і, і гостроти від нього не виникало.
Десь трошки незрозуміло, навіщо Ваната сунути на цей правий фланг, тому що він і в матчі з Італією на правому фланзі не вразив, відверто кажучи, і важко йому було і з Мальтою проявити себе. Це не позиція Владислава, будемо відверті, і це просто провальний якийсь експеримент Реброва, який, я сподіваюся, вже до третього разу до такого не дійде. Я розумію, що там вилетіли наші праві а, вінгери, об, обидва основні, але все-таки, ну, вже краще там випускати того ж Зубкова, вже краще Караваєва на цій позиції випускати, ніж от робити якісь такі експерименти. Ваната, якщо її випускати, то тільки на роль центр-форварда. І от в Мудрика, скажімо, порівняно з Владиславом в два з половиною більше дотиків і контактів з м'ячем. Тобто було помітно, наскільки сильно Україна робить цей ставку на лівий фланг. Туди постійно зміщувався Судаков, і <clears throat> десь можна було ловити флешбеки з часів Йовічевича, де Шахтарі, оця парочка Судаков-Мудрик дуже часто, особливо в матчах таких відповідальних, єврокубкових, робила удвох, по суті, всю справу. І вони обігрувалися, проходили ці закидання один на одного. Вони намагалися на короткому клаптику розіграти, якось розірвати простір. І, і це досить успішно їм, в принципі, вдавалося. Хоча, як на проти Мальти, все-таки хотілося більшого, більшої успішності тих індивідуальних дій і комбінаційних. І все-таки відзначимо, що поки е, мальтійці не втомилися, десь вже підсіли від виразно е, під кінець першого тайму, то вони дуже непогано всі ці лінії оборони тримали, непогано пресинували і на нашій половині поля. І, і е, по суті, по суті, самі ж е, і подарували нам цю, цю перемогу, і справедливо відзначають мальтійські ЗМІ, що Мальта заслужила, ну, як мінімум, на нічию, тому що якби не той автогол після е, провального удару Судакова, дуже класно його вивели завдяки, зокрема, індивідуальним діям і Судакова, і там Довбик поборовся. Е, дуже класно вивели на ударну позицію, що він витратив, куди він пробивав. Ну, це таке враження, що всі сили на удари Георгій просто витратив матчі з Північної Македонії, де в нього були просто шалені гармати, а тут якісь слабенькі постійні кивки в руки голкіперу або десь дуже далеко в бік від воріт. І, ну, на щастя і, на жаль, для <clears throat> третього номера збірної Мальти дуже такий нещасливий автогол трапився, і саме завдяки цьому ми, в принципі, і перемогли, тому що якщо б ми ці голи під завісу першого тайму в роздягалочку не забили, я думаю, що у нас би були шалені проблеми зі здобуттям результату, і ще взагалі не факт, що вдалося би вирвати перемогу, хоча е- ще з перших хвилин в мене не було якогось такого нерву, навіть коли ми пропустили, тому що Мальта, от я це назвав Мальтійська служба допомоги, тому що вони е, не вперше, не вперше от такі якісь речі робили. Е, там то воротар якийсь простий простріл відбиває в напрямку наших футболістів, чомусь всі е, вибігають і їм м'яч за спину йде, і ніхто не може добити. То захисники теж щось начудять в своєму штрафному, якісь подаруночки такі дають нашим гравцям, які відмовлялися користуватися, і такі, ну, нам не потрібні ці подачки, ми самі будемо е, вирішувати. Але, як виявилося, вирішувати самим не вдалося, все-таки скористалися цією допомогою від мальтійців. І е, в тому плані було спокійно за результат, тому що е, ну, Мальта просто на рівному місці якісь дитячі помилки створювала, при тому, що тактично команда була цікавішою, була, е, я вважаю, що тренер суперника переграв Реброва, і е, цікавіше і в плані того вивчення суперника, в плані того, хто як діє, як проти них е, протидіяти. Мальтійці, на жаль, нас перегравали в тому плані, тільки <clears throat> завдяки тим своїм індивідуальним помилкам подарували нам оцю перемогу, ну і завдяки, звичайно, генію, індивідуальному генію Мудрика.
Повертаючись до індивідуальних дій Судакова, у мене взагалі склалося у цьому епізоді з забитим автоголом враження, що він е, дуже слабо пробиває з лівої ноги. Або це просто випадок, бо зважаючи те, як він е, завдавав ударів із правої своєї робочої в матчі з Північною Македонією, ну це велика різниця. І враження, коли він перекинув собі на ліву ногу, е, і це перекидання призвело до того, що відрізав практично півзахисту захисної лінії мальтійців, якось м'яч покутив досить, досить легко. Окей, е, завершили з Судаковим, завершили із Мудриком і переходимо до ще одного гравця. Це був екс-гравець Шахтаря і чинний гравець Шахтаря, і до захисника редутів гірників. Що робити із Миколою Матвієнком? Протягом першого тайму таке враження, і ти, здається, писав статтю «Огляд на футбол двадцять чотири», що він як палій. Просто йому подобається створювати пожежні ситуації біля штрафного майданчика і в штрафному майданчику, чи то збірної України, чи донецького Шахтаря. Просто не можу зрозуміти, чи людина засиділася занадто довго в, в донецькому клубі, і його вартувало би раніше продати, піти на підвищення у класі, щоб він і підвищував цей клас на іншому рівні. Але відверто Микола Матвієнко е, привіз і перший гол, був одним із винуватців забитого голу Мальту, Мальти, і були ситуації, коли він просто на власній половині віддавав мальтійцям е, паси необережним своїм ставленням до, до гри, відверто необережним. І от Сергій Ребров вже на післяматчевій прес-конференції сказав, що просто Матвієнко сидів на жовтій і тому не хотів ризикувати. Але мені здається, що він не, не в цьому причина, що він сидів на жовтій. Він просто необережно ставиться, ставиться до своїх безпосередніх функцій, тобто е, до функцій захисника.
Ну, це, <clears throat> як відзначав в своєму телеграмі Михайло Смоловий, це Матвієнко схожий на цю людину мем Полтавського полія. Мені нравиться, як воно горить, люди бігають, суетяться.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Він такий привозив якісь такі дивні моменти, і потім дивився, о, як там в обороні збірної України пожежі <laughs> відбувається, як там Трубін дає собі з тим раду. Погано, як виявилося, дав собі раду, тому що абсолютно гол на совісті голкіпер пропустив між, між під собою. Там у нас а наша колега Сергій Тищенко писав якраз в день матчу таку нефортунну статтю про те, куди, що це топовий такий голкіпер, якому вже пора на підвищення із Бенфіки, і куди, чи в Ліверпуль, чи в Баварію. Ну, якщо він в Ліверпуль буде так грати, то його швиденько приберуть, тому що в Ліверпулі потрібно бути супергероєм, як Алісон, і рятувати від численної кількості моментів, а в Баварії це він міг би, в принципі, стати своїм, тому що там часто голкіпери отак лажають, але й непогано грають ногами, як в себе хоча б в тому плані Трубін проявив знову достатньо пристойна кількість точних передач, точних лонгболів, під пресингом себе спокійно почував, не було такої якоїсь паніки в ногах, і хоча б в цьому плані добре він зіграв. А от Матвієнко якраз і його то сильна якість проти, особливо чому логічно нібито, а чому випускати його проти Мальти, проти захисних команд, тому що у нього є перший пас, він може розрізати, просувати ці м'ячі і десь допомагати атаці, а, але він не допомагав цього разу дійсно атаці, тільки атаці Мальти, тому що він ті передачі давав кілька разів дуже такі пожежні в ноги суперникам, ну і так як легко коридорчик е, з Забарним вони утворили для суперника, щоб в нього ввірвався мальтієць і забив прекрасний е, гол, то прекрасний в плані комбінації, тому що там таку трійочку по центру розкрутили, і наші і опорники, і центральні <laughs> захисники виявилися такими просто спостерігачами. <clears throat> Тут, звичайно, питання також і від Сидорчука, і Забарного мусять бути, але все-таки Матвієнко якось найбільше на собі увагу концентрує, тому що у нього якісь найбільш явні оці помилки е, трапляються. І дійсно можна говорити про те, що просто Шахтар десь трошки перемаринував його, пропонувавши Арсенал, скільки там, двадцять чи трошки менше мільйонів, чи Брайтон. Е, потрібно було продавати, потрібно було розуміти, що ну, це не Мудрик і не, не, не може, і не бразильський якийсь півзахисник, яких продавали за п'ятдесят і більше мільйонів євро в А П Л, не може це український захисник коштувати при тих всіх слабкостях десь і на другому поверсі в своїй штрафному, а в своєму штрафному, і в оборонній грі, в читанній грі десь, і в один в один, адже його і один в один і північні македонці в штрафному повозили, і з того був би гол, якби не Трубін. Тобто треба було продавати в якийсь свій час. Ну, я не сказав би, що це для самого Шахтаря великий мінус, тому що все-таки Матвієнко атакувальними діями перекриває, все-таки інколи в нього вмикається режим супергероя і Більшість з лашок таких проходять і таких відвертих в нього на рівні збірної, в клубі трошки менше він помиляється. Але і він і один з найкращих бомбардирів Шахтаря в цьому сезоні. Але ось у збірній дійсно це проблема, і вже який матч він, Ребров знімає Матвієнка в перерві, і що найцікавіше, що після того, як знімають Матвієнка, в обороні стає краще. Це як приймають якісь ліки такі сильнодіючі, і в цьому матчі Сваток одну з найкращих оцінок від того ж Софаскор отримав сім і чотири, у нас там Мудрик сім і дев'ять, Миколенко сім і сім, тому відповідно було помітно і наскільки і холоднокровність в передачах, і точність лонболів, і е, чисто вигране єдиноборство, і лише дві помилки а, при спробах віддати пас. Тобто Сваток непогано вів гру, і е, він набагато краще, набагато впевненіше почувався, при тому, що має менше, значно менше досвіду саме в збірній, ніж той же Матвієнко.
І, до речі, щодо експериментів Реброва, на правому фланзі атаки не лише з'явився Ванат замість Зубкова після матчу з Північною Македонією, але також вийшов герой, скажімо так, людина-ньюзмейкер Караваєв, який забив просто неймовірний гол в ворота північномакедонців на правому фланзі оборони. Як тобі таке рішення Реброва повністю змінити правий фланг збірної України? І окрім цього, також в цій зоні знаходився і Сидорчук. Але, зрозуміло, дали відпочити, відпочити капітану команди Тарасу Степаненко, який міг мати перебір жовтих карток і не з'явитися у матчі проти Італії уже у листопаді місяці.
Та логічно, в принципі, все логічно, тому що я не, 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 десь навіть трошки не розумів ажіотажу, оце вболіваємо за збірну Англії, а, оце от нам потрібна там суперперемога в Мальти, якщо не перемагаємо. По суті, матч з Мальтою, якщо так взяти, був за петрушку, тому що нам було потрібно, ну, набрати очок нам, скажімо, на одне просто більше, ніж італійці, і якщо англійці перемагають Італію, то в нас навіть нічия би цілком задовольнила, тому що я не думаю, що е, потрібно вірити в те, що Північна Македонія двічі переграє Італію. Відповідно, якщо Північна Македонія не переграє Італію, в італійці збіга... стає в них так, така сама кількість очок, як України, і нам потрібно все одно в будь-якому разі в останньому турі перемагати Італію. Нас вже навіть нічия не влаштує. Тому якось занадто багато ажіотажу було і щодо нашого матчу, і щодо матчу. Там Ребров вже розказував, що це, цей тиск на результат, він дуже впливав, дуже погано а, позначився на збірній України. Ну, що, це якісь такі пошуки виправдання в психологічній сфері. За якщо тиск на результат вас проти Мальти на, на вас настільки переважує, що ви не можете показати свою гру, і це не може показати свою гру десять з одинадцяти футболістів, то е, складно тоді розраховувати на якісь перспективи подальші, і вже в фінальній частині Євро тоді буде ще більше тиску, треба ж це розуміти.
Ну, до речі, в нас ще існує варіант про пройти на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять четвертого року, який, знову ж таки, нагадаю, відбудеться в Німеччині через Лігу націй. І тому учора довелося, скажімо так, вболівати, не вболівати, а підтримувати збірну Сербії проти Чорногорії.
Так, серби виграли, і на дев'яносто п'ять відсотків вони здобудуть одне з перших двох місць. А відповідно, там же Шотландія за собі забезпечила, яка нас в групі Ліги Націй переграла. Відповідно, дві сходинки, які, дві команди, які б треба було прямого виходу на Євро, радше за все вони будуть там, і ми будемо в топ чотири, з більшою ймовірністю ми будемо в дивізіоні Б, і там серед суперників Ізраїль, Фінляндія і Боснія і Герцеговина, але також нас можуть і пожеребити в дивізіон А, де вже будуть поляки, де вже будуть чи то хорвати, чи то валійці, і там будуть, звичайно, ваші суперники, і буде важчий шлях. Ну, а повертаючись щодо ротації, то, в принципі, десь були такі думки, що не тільки правий фланг треба було міняти, а й значну частину там лівого, можливо, флангу, де в плані тож Матвієнка, Сватка поротувати, Зінченку дати відпочити, тому що, в принципі, ну, на обличчі Олександра все було написано. Злість, розчарування, розуміння, що провалили гру по, не по результату, а по грі, по, по тому, що е, таку паніку, таку, таку валідольність привнесли в другому поспіль матчі проти Мальти, ну це перебір відвертий. Тобто, якщо ми себе асоціюємо з топовою збірною, і футболісти дійсно у нас грають все-таки в, і в топ-чемпіонатах, і в топ-клубах того ж А П Л, то е, мати такі проблеми з, з, по суті, напіваматорами з Мальти, ну це, ну це відверто не красить нашу збірну, і багато хто е, повинен подивитися в дзеркало і зробити серйозні висновки, тому що, ну, якщо не виходить от на класі перемагати, то, можливо, варто трошки, трошки більше зусиль тоді докладати. Або якщо ти не готовий, якщо в нас складно деяким футболістам два матчі поспіль за е, три дні проводити, то кажи тренеру і хай випускає інших футболістів, адже ті, що вийшло після перерви, в принципі, ніхто каші не зіпсував. І особливо сподобався, звичайно, Сватко, Сваток. Піхальонок дуже холоднокровно, жодної помилки при передачах. Звичайно, він вийшов вже на такий відрізок, коли був рахунок три один і було спокійніше грати, але я думаю, що нічого страшного би не сталося, якщо б Піхальонок, скажімо, замінив би Зінченка в основі. І, ну, то точно можна було тут якусь дію замін... зробити. Так само нічого страшного не сталося, якщо б Ванат замінив Довбика. Багато хто з колег прогнозував, до речі, Бущана замість Трубі... Бущана замість Трубіна. І, в принципі, можливо, такий варіант був би дійсно раціональний, тому що в Трубі перепустив з першого ж удару і пропустив в моменті, коли м'яч просто прямо в нього летів, він був, не мав права такі удари пропускати. Зрозуміло, що була дуже красива комбінація Мальти, але Якось е, пускати такий гол тільки через те, що гарно розіграли тобі, ну це теж якось неправильно. А просто пощастило дійсно, що е, обидві команди зіграли такий собі пінг-понг фейерплеєм, ті пропускали якісь дурнуваті голи, ті, е, і відповідно ми на тому вийшли трошки краще. От, тому е, десь, напевне, вартувало трошки більшої тої ротації, е, хотілося і очікувалося. З іншого боку, подобається в тому, що Ребров сміливо робить ці заміни, він не боїться знімати лідерів, він не боїться, е, <clears throat> саме в попередніх матчах, там і в перерві міг замінити Степаненко в матчі з збірною Англії, так, що не помиляюся, і е, чи стало гірше в побудові, в структурі обороні а, збірної не стало. Тому е, спокійно Ребров проводить ці заміни, є в нас певний кадровий потенціал для, і, і люди на лаві запасних, які можна і треба довіряти трошки більше, я вважаю, ну, як мінімум проти Мальти. Е, і м- хоч добре, що хоч є ці заміни, добре, що хоч не, не тягнеться з ними до останнього, хоча, як на мене, все-таки Піхальонок заслужив трошки більше пограти, ніж там заключні п'ять-десять хвилин.
Ну та відверто і було по, по Зінченку, і по кількох футболістах було помітно центральної лінії, і не лише центральної, що вони після північномакедонців змучені, і ці спаяні матчі подвійні завжди давалися збірній України досить складно. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час на можливість обговорити вчорашній поєдинок збірної України проти Мальти. Завдяки цій перемозі підопічні Реброва вийшли на другу сходинку у відбірній групі Сі і відстають тепер від англійців на три бали. Але наш основний суперник за вихід із групи напряму на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять четвертого року, зрозуміло, Італія. Це був Тарас Котів, оглядач, редактор «Футбол двадцять чотири», а також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.